В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі в Христі, цей так звикло, можливо, вже і знаний для нашого вуха євангельський уривок про усього, так по-людськи сказавши, зреалізованого молодого чоловіка, бо навіть євангелист підмічає, що багатий він був. Собі уявити, ти молодий і вже багатий. Боже, скільки можливостей відчиняється перед тобою. Але цікава річ, спокушаючи Христа, приходить і мимоволі, дорогі, відкриває оцю найбільшу таємницю нашого з вами серця. Бо, виявляється, і нас воно стосується. І знаєте, сумніваюся, що тут серед нас дуже багатих чисельно, колись світлої пам'яті блаженніший Любомир десь в одній із розмов, коли там зайшла мова про гроші, він каже, знаєте, щастя не в багатстві, то точно. Але коли ті гроші є, каже, таки на нерви легше. Щастя не в багатстві, але коли ті гроші є хоч трохи, то таки легше на нерви. І, дорогі, усміхаєтесь, видно, добре розумієте, про що мова. А особливо в такий непростий час, який живемо, що ж штовхає цього молодого чоловіка? Ну так, каже ж євангелист, спокушає. Але десь глибинно, коли Ісус переводить розмову на інший вимір, зразу оголюється якийсь неспокій його серця. Виявляється, на нерви то легше, але нерви то не вся правда про нас з вами. Крім нервів, виявляється, у людини є якась певна глибина, і коли вона в людини не заспокоєна, ніякі тобі гроші не поможуть. Ісус, відповідаючи цьому юнакові, що робити, щоб мати життя вічне, зразу дуже чітко вказує на шлях. І цікава річ, як був вихований оцей молодий чоловік, каже, а я з дитинства все це роблю. Виявляється, виконував заповіді, ну, сучасної мови християн, щонеділі в церкві був, е, молився, я не знаю, ще щось там, діла, може, милосердя робив. Дотримувався всіх приписів, але увага!
Це все? Виявляється, ні. Неспокій в серці далі. І я думаю, що, напевно, багато із нас, хто би чесно сказав, так само відчуває, що, Господи, і це, і це роблю, а іноді себе підловлюєш якась така глибинна тривожність, якийсь такий неспокій, така невпевненість, звідкись на тебе находить і немов би сковує. І тепер, дорогі, про найважливіше, що робить Ісус. А Ісус, дорогі, як завжди Бог у нашому житті, в саму серцевину. Хочеш бути щасливий, брати, сестри? Хочеш серед війни чутися в спокої? Хочеш мати таку надію, віру і любов, щоб до тебе люди тягнулись, щоб до тебе стояла черга, щоб попити з тобою кави чи чаю? Ісус каже оцьому юнакові, а знаєш що? Ану, іди продай, роздай бідним і йди за мною. Дорогі Христі, як думаєте, про що справді мова? Тільки не кажіть, що про гроші. Мова не про гроші. Тоді про що розмова? Дорогі, а розмова про найглибшу потребу кожної людини. Що найбільше ми потребуємо? Чутися в безпеці. Найбільше людське серце для себе і для своїх близьких шукає безпеки. Та, і ця війна дуже сильно це показала. Всі шукають безпечного місця, де не тобі не буде загрожувати. Трудність цього юнака і багатьох сучасників полягає в чому? Що самі собі хочуть створити такий безпечний простір, і він складається в тому числі, і щоб мати забезпечення. Що показує Євангелія? Не получається, не виходить. Навіть якщо так, тривожність не залишає. Ісус що пропонує, дорогі у Христі? Що одинока безпека, коли ти заради Нього і заради Його правди готові ризикнути всім. Коли на перше місце ти готовий поставити Христа Ісус. Рівно через тиждень наша церква, Українська греко-католицька, буде обходити пам'ять тринадцятьох Дуже простих, звичайних українців, селян. З такого собі села Пратулин, що зрештою сьогодні вже навіть не Україна, а Польща, на Холмщині. І це трошки більше як сто років тому мало місце. Коли московська оця орда, вона вже давно хотіла знищити наш нарід, нашу церкву. Коли зайшла ім, імперські війська, зайшли на ці землі, вже тоді нищили греко-католицьку церкву. Вже тоді священників, якщо не втікли, то катували, а церкви передавали так званій казенній, державній, в них то московський нині патріархат називається. І коли у це село люди замкнули храм, щоб не впустити московського попа, стали довкола храму, прийшли війська, і самі прості, якщо подивитися на їхні імена, бо відомі, а особливо їхній вік, дорогі Христі, вісімнадцять, дев'ятнадцять, сорок шість, шістдесят три. Прості, звичайні чоловіки стали перед входом до церкви і своїми тілами, в дійсності про що мова була? Що заради Христа, заради того, щоб бути у справжній Христовій церкві, не шкодували свого життя. І війська тоді, очевидно, розстріляли їх, багато було поранених, а ці тринадцять віддали своє життя. Сьогодні і два дні тому Всесвітня церква, і ми в тому числі згадуємо пам'ять двох засновників феномену монашества в християнстві. Сьогодні преподобний Макарій, два дні тому Антоній Великий. Антоній Великий був дуже багатий також. Батьки померли, і якось одного разу він зайшов до храму і чує там Євангеліє: продай усе і йди за мною. Встає, продає все, мав молодшу сестру, забезпечив їй майбутнє, а свою частку роздає вбогим і йде. І йде в пустиню, де дуже сильно випробований бісами. І, дорогі, і це той чоловік, який в такій святості е, зріс. Я, отець Руслан мене поправить, або він, або Макарій. Був такий випадок, де бідна жінка опинилася з трьома дітьми, бо чоловік помер, а чоловік позичив гроші. І десь їх заховав, і не сказав де, і помер. І приходять, і вона прибігає до преподобного, каже: рятуй, бо продадуть мене і в моїх дітей в рабство. А я не знаю, де ті гроші, що чоловік заховав. Цей святець каже: не журись. Помолився добре, каже, пішли на цвинтар. Показуй, де похований чоловік. Приходять до могили, помолився, він звертається до покійника: чуєш, Василь там, ти де гроші заховав? Що ти робиш?
І з могили чують, там-то і там-то лежить ця сума. Приходять, гроші знаходять. І ось Антоній Великий, дорогі, колись свого часу, коли його питали, він сказав таке: хто хоче навернутися до Бога всім серцем, то того Бог сам навчить, як треба молитись. Святий Дух буде постійно посилати поміч з міру ревності богомілля, мірою того, як сильно цей чоловік чи жінка буде відчувати потребу в помочі Божій. Стільки і отримає. Моліться якнайчастіше і якнайчастіше беріть до рук Святе Письмо. Всі ці мужі, дорогі у Христі, показують одну дуже просту річ, що справжня безпека, справжній мир тільки тоді, коли в тебе Бог справді на першому місці і коли ти до Нього спішиш. Амінь. Сьогодні продовжуємо ще катехитичну науку, говоримо про